Друзі, ставлю такого мілководного Shimano Exsence, він плаваючий. У нього класна магнітка, він далеко точно летить. Влучно. І я думаю, що потрібно поганяти його по міляку. Придбав я його недаремно, в мене на нього були певні цілі. До речі, це воблер з аукціону на Фейсбуці. Рекомендую користуватись таким ресурсом, як аукціони. Дуже можна вдало купляти е, цікаві приманки, рідкісні, які, ну, важко знайти в магазинах. Ну, от Shimano Exsence я взагалі вперше побачив його на аукціоні, вивчив питання по ньому. Цікавий воблер. двісті гривень. Ну, хіба це, хіба це не диво? Як він рискає на потяжках, друзі, це просто атас. Ну, то чується він, ну, толково. Я хочу перейти на той от мис і з того миса ще обловлювати цю затоку. Напевно, зараз. Є! Бачили? Ха-ха-ха! Оце вам Shimano. Оце вам, друзі, Shimano. Клас. Як вона вдарила і не засіклась. Прикиньте. Шик.